Не пам'ятаю такого важкого періоду на такий довгий час. Коли тебе давлять скрізь. Давить тебе ворог, давлять тебе з середини там. Багато людей здається, люди втомились. Ну, люди не йшли на три роки, чотири воювати, розумієш, вони втомились. Ну, ти ж зрозумій, людину давить не тільки війна, людину ж давить ще вдома. Ну, там ці три роки вдома теж щось, якісь справи робляться. Теж свої сімейні, як то кажуть, є. Він не вибирав е, бути військовим, він йшов воювати. Він йшов дати час підготовити армію, яка могла б нас замінити і зробити ротацію, дати відпочити. Але цього не сталося. Тобто ми прийшли у двадцять другому році, свою роботу виконали і виконуємо її по цей час. Не розраховував, чесно. Я розраховував на рік, не довше. Ну, кажу, як я. Я розраховував на рік. Ну, важко. Не кожен, не кожен з цим справляється, скажу так. Не кожен. Тому що і смертей багато, відпочинок, прильоти теж, це все, ну. Діти вдома ждуть двоє. Знаєш. Це те, що не дає не опустити руки. Діти ждуть, діти пишаються. Вони пишаються, тато воює, вони скрізь це показують. Вони пишуть, чекають, що ти їх підведеш. Скажеш, тато все, втомився. Та ні, тато не втомився, буде триматися.